Кумонько, а що ваш чоловік подарував вам на ювілей? Еротичний круїз. А то як? Та послав мене нахер. Ех, кума, відкрили б в нашому районі спортзал, ми б точно спортом зайнялися. Ага, вже секшоп відкрили. І що? Різниця між чоловіками і жінками полягає в тому, що чоловіки хочуть від жінок зайнятися отим і усе. А жінки від чоловіків хочуть усе. Ну і отим, як його там. Чоловік жінці в розпалі сварки. А у тебе цицьки маленькі. Жінка, а у тебе, а у тебе. І починає панічно перебирати в думці. Дружок у нього довгий, зарплата велика, а розуму багато, друзі, блін, елітні люди, лице і фігура красиві. Блін, не знаю, чи нічого кращого у вічі. А у твоєї жінки цицьки маленькі. Їде далекобійник з говорящим попугою, а в кузові у нього кури. Захотілося йому любові. Бачить, дівчина на узбіччі, гальмує, і вона йому: «Мужик, підвези. А смоктати будеш?» «Ні! А ну й вали пішки. Ну, їде далі. А того хочеться. Тут бачить, дівчина спідницю задерла, О, кофту підняла. У-у-у. Мужик, підвези. А смоктати будеш? Та пофіг, давай, тільки папугу кинь у кузов, щоб не заважав. Їдуть вони в процесі, тут менти їх зупиняють. Мужик, а що у тебе там кури з кузова вилітають? Мужик в шоці, йде подивитися, а там картина. Папуга курку бере за горлянку і каже: «А смоктати будеш? Ко-ко-ко, шо ко-ко-ко, ну й вали пішки. Старшокласник Богдан. Мама, а у нас в школі сьогодні на перерві дівчинка в наш туалет забігла. Мама: ну я думаю, ви її прогнали. Богдан: ага, по два рази. <laughs>